Вітаю вас на каналі психологічної самодопомоги «Допоможи собі». З вами практикуючий психолог Анастасія Розумна. В цьому відео я поділюся, як варто і не варто заохочувати та спонукати військового звернутися за психологічною допомогою. Цей канал «Допоможи собі» створений спеціально для українців, щоб допомогти справитися із подіями війни. Тут ви знайдете курс для відновлення після психологічної травми, медитації, майндфулнес практики, медитативну музику, інформацію для сімей військових та багато іншого. Підписуйтеся, щоб не загубити. Тож, якщо ви бачите, що вашому чоловіку або близькій людині, військовослужбовцю, потрібна допомога спеціаліста, ви бачите симптоми П Т С Р або інших розладів, про це є окреме відео на цьому каналі. При цьому ця людина опирається, має сенс надихнути, замотивувати або підштовхнути правильним чином людину до роботи з психологом. Спершу два пункти, як точно не варто вмовляти звернутися до психолога. Перше. Не варто використовувати маніпуляції або ультиматуми. Наприклад, або ти йдеш до психолога, або я від тебе йду. Це тільки посилює опір і відчуття недовіри. І друге, не варто використовувати негативізм. Наприклад, ти просто лінивий, ось чому ти не хочеш працювати над собою, ти такий закритий, що тільки психолог до тебе достукається, у тебе точно діагноз, тому це тільки до лікаря, не почнеш зміни, запустиш себе, далі буде тільки гірше і тому подібне. Такий підхід може змусити його відчувати, що його не розуміють, він ізольований і він закриється ще більше. Важливо проявляти підтримку, розуміння і бути на його боці. Далі шість пунктів, як варто заохочувати людину звернутися до психолога. По-перше, це, звичайно, зменшення стигми. З психотерапією і взагалі з вираженням емоцій у багатьох чоловіків може бути пов'язана стигма, наче це для слабких або для психічно хворих, особливо у військових, бо їм вже довго всі казали, які вони герої та які вони сильні і які мають бути сильні, а звертатися за допомогою – це вже наче не про силу. Тому кажіть, що показувати свої емоції, щирість, справжність, яку не приховуєш, це не про слабкість, а про силу. І звертатися за допомогою – це мудро. Коли зуб болить, ми ж йдемо його лікувати до стоматолога. І це мудро. Те саме і з психологом. Акцентуйте на тому, що з ним все нормально, він не божевільний, але поясніть, що ви помітили зміни в його настрої або поведінці, що ви бачите, що йому важко, в чому саме, чому ви хвилюєтеся і що ви піклуєтеся про нього та його стан. Друге. Говоріть про те, як це буде корисно не тільки для нього, а й для всієї сім'ї та близького кола цієї людини. Це зробить його сім'ю та стосунки більш гармонійними та щасливими зараз і в майбутньому. Третій пункт – використовуйте приклади. Це зм'якшує стійку думку та переконує. Якщо у вас або у близьких є позитивний досвід роботи з психологом, поділіться цією історією. Найефективнішими будуть приклади тих, хто мав схожу ситуацію. Це інші військові або люди, які справлялися із схожими симптомами. Чоловіки зазвичай більш орієнтовані на результат, Тому фокусуйтеся не на процесі, а на результаті роботи. Говоріть про конкретні переваги, наприклад, покращення сну та самопочуття, менше тривоги, стресу та страхів, легше буде впоратися з негативними думками або флешбеками, підвищиться загальна якість життя, стосунків і так далі. Четверте. Заспокоюйте з приводу того, як це сприймуть інші. Часто є страх, а що подумають сусіди, друзі, батьки, колеги по службі, якщо дізнаються, що він ходить на психотерапію. Тому спершу запевніть, що це конфіденційно, тобто інформація не може бути розголошена без згоди клієнта, навіть про те, що він там взагалі був. Це допоможе знизити страх перед можливими наслідками. А також говоріть про те, що ці самі друзі, колеги, батьки і так далі позитивно б сприйняли роботу з психологом і як вони будуть пишатися та радіти результатам. Якщо можливо, залучайте їх самих поділитися своєю надихаючою думкою про це. П'яте. Розповідайте про різні методи роботи. Часто опір іти до психолога пов'язаний з небажанням згадувати та розповідати про важкі почуття, переживання та наче коперсатися у всьому цьому, або що спеціаліст не зрозуміє. Тож розкажіть про різні методи роботи, такі як групова робота, І Ем Ді Ар, майндфулнес, арт-терапія і так далі. На цьому каналі є окреме відео, як обрати підхід та спеціаліста. Також говоріть, що можна спробувати різних психологів і подивитися, де більше подобається. Якщо хтось не підійде, це не означає, що психолог або клієнт погані, якісь не такі. Це нормальний процес вибору, і психологи ставляться до цього адекватно. Також корисною може бути сімейна терапія, де ви прийдете як пара і будете наче супроводжувати його на першому сеансі з психологом. Це може допомогти зняти початковий страх або тривогу щодо кабінету психолога. І останнє, шосте, надихайте на використання психологічних практик самодопомоги та вивчення теми психологічних проблем ветеранів. На цьому каналі «Допоможи собі» є цілий курс відновлення після психологічної травми та посттравматичного стресового розладу. Також практики mindfulness, які тренують мозок бути тут і зараз і допоможуть впоратися із флешбеками та тривогою. Науково доведено, що це працює. Якщо у вас є запитання чи коментарі, залишайте їх під відео. Дякуємо, що ви з нами, і пам'ятайте, ваша підтримка є важливою для ваших близьких, особливо в цей непростий час. Заходьте на канал, підписуйтеся, щоб не загубити цей ресурс, та дізнайтеся, як відновити щастя свого життя та стосунків. До зустрічі!